Бажаю здоров'я.
Вітаю, шановне панство.
Сьогодні у нас така унікальна можливість, і я хочу вас познайомити з командиром підрозділу з назвою «Крила». Це безпілотні літальні апарати, взвод 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр». Це у нас теж рота вогневої підтримки і командир з позивним «Арден». Ну, Арден, скажи, спочатку всім задаю питання, чому саме Арден?
Мене постійно теж це запитують, типу, ти що, з Франції, там є Ардени. Ні, це дуже просто, мені близькі ім'я Артем і Денис, це сокращено Арден, Артем Денис. Ну, я не буду... Це близькі мені імена, да.
Добре, і скажи, де ми зараз знаходимося, як це називається, ця комната, можна сказати.
Моїх близьких. Ну, скажімо так, це мобільна кімната, скажімо так, пункт управління безпілотними системами, коротко, наш, який ми можемо з будь-якої точки замаскованої працювати з нею.
Ви її самі робили, допрацьовували, чи як це було?
Звичайно, да, це військова техніка, але вона стояла, скажімо так, з 90-го року, мабуть, ну, вона випуска 90-го року, тобто вона була законсервована. Ми її обновили, поставили РЕБ, поставили монітори, що нам потрібно. Тобі ж тут є свій генератор, тобто все автономно ми зробили.
Що ще тут ви обладнали? Я тут бачу, тут багато кнопочок всяких, щитки. А обладнання, що це за обладнання?
Це специфічне обладнання для нашої роботи, скажімо так.
Це так. Ну, ми тільки зсередини вам покажемо, у цілях безпеки не будемо показувати екстер'єр цього чудо-машини.
Скажімо так, ми можемо в ній автономно працювати довго з заглушеним мотором, він може нас цей пункт зігрівати і в ньому можна жити, скажімо так. Але нам не для життя воно потрібно, а для виконання бойових завдань. З нього зручно, якщо його добре замаскувати, що ми і робимо.
Ну і розкажи, чим саме займається ваш підрозділ «Крила».
Ми займаємося аеророзвідкою, все дуже просто. Ми літаємо, зараз поставлені нам чуть нові задачі з новими апаратами, скажімо так, і ми зараз на них переходимо. Зараз якраз ми в процесі переходу на нові літальні апарати. Більш, скажімо так, технологічні, більш такі, які літають далі, бачать більше, ну, відповідно, більше можуть принести нам користі для розвідки і для враження ворога.
Ну, скажи, ми спілкувалися і глядачам я показував підрозділ СІДа. От чим ви відрізняєтесь? СІД, вони суто мавіками роблять аеророзвідку. Ви чим робите?
Ну, я скажу так, мавіки – це дуже корисна річ. Ми всі з цього починали. З початку війни я теж цим займався. Потім нам, скажімо так, потягнуло в велику авіацію, <laughs> скажімо так. Тобі ж крила – це літаки, це безпілотники літательного типу, які просто що мавіки – це, скажімо так, більш тактичні завдання розвідка, а крила – це, ну, я не скажу стратегічно, але дальші відстані і дальші більші висоти, тобі ж,
Які комплекси можна назвати?
ну, чим я працював, це були...
Ні, взагалі ваш підрозділ.
Ну, це в основному було Сірко, зараз це буде міні-шарк і буде ще один літачок, який я пізніше назву, який зможе вражати цілі і дистанційно мінувати, тобі ж це крил.
А в чому різниця між міні-шарком і Сірком?
Ну, скажімо так, як і все в цьому житті, в ціні, <laughs> мабуть. І, ну, це я так утрірую. А в основному різниця в тому, що шарком ми далі літаємо, більш якісні камери, ми можемо більше побачити. Сірко за свою ціну, скажімо так, за свої, тобто, це монокрило, яке виконує свої завдання, тобі ж воно теж не можна вести розвідку, але, скажімо так, для простої людини, що це як, знаєте, порівнювати «Жигулі» і «Мерседес», ну от десь так.
Угу. А як взагалі аеророзвідка? Ваше завдання просканувати якусь площину, а потім хтось все це розшифровує, видивляється, що знаходиться. Чи ви самі розшифровуєте потім те, що назнімали?
Ні, звичайно, то, що ми назнімали, то, що ми побачили, ми самі це продивляємось і самі знаходимо, це свого роду полювання, скажімо так. Тому це дуже цікаво. Тобто можна дивитися в одне і те ж саме місце, 10 разів нічого не бачить, але якщо в тебе вже є якісь навики по дешифруванню, особливо ти дивишся в одну ціль, і нічого не видно. Але ти потім, якщо це ти засняв, в спокійній обстановці робиш дешифрування, і ти багато що можна цікавого роздивитися.
Угу.
І тим паче ворожу ціль. Скажімо так.
Що там вони літають? Надо застрелити вже цей Мавік.
Це FPV-шка.
FPV-шка?
Да. Олег,
FPV тренируется, то мы я их выгнал, да.
а ти його спеціально сюди, щоб він до нас підлетів?
Да не, он сам прилетел.
<laughs>
Я ему показал, что мы.
Ми не звали, він сам прийшов. Арден, розкажи, як ти взагалі потрапив до Збройних сил України?
Взагалі, війна мене застала не дома, скажімо так. І з друзями, однодумцями ми запропонували деяким нашим, скажімо так, не скажу генералам, полковникам, тему з безпілотниками. Тобто ж в мене знайомі займалися дронами. Я до цього цим не займався, я займався бізнесом. І ми з цією темою прийшли і зайшли з деяким полковником, скажімо так, ми зайшли за ручку в військкомат, і наступного дня ми були в Збройних силах. Тому що те, що ми запропонували, нам сказали: парні, це все можна реалізувати тільки в Збройних силах. Треба йти, ну, треба, так і так треба. Ми наступного дня були в військкоматі і так.
В яку бригаду потрапили, що ви там робили?
Ось, спочатку у нас була окрема група, скажімо так, аеророзвідки. Тобі ж спочатку ми для оборони деяких важливих об'єктів в Україні, скажімо так, які орки хотіли захопити, ми робили карти місцевості там в супер 3D форматі, карти краще, ніж гугловські, з більшою точністю. Але місяць в цьому попрацювавши, ми були на південному напрямку, виявилось, що потрібно що? Потрібно літати на передку і потрібні очі. Нашим Збройним силам потрібні очі, і ми почали працювати на південному напрямку вже безпосередньо мавіки, коригувати арту, знаходити ворогів, ну, тобто займатися аеророзвідкою.
А з якого року, як ви до 93-ї попали?
Ну, взагалі, в Збройних силах я з початку війни, да, з березня 25-го, а в 93-й я попав, це був кінець 23-го року, я тут був в другій бригаді, 22-га МБР. Ми були тут же ж, на цьому напрямку, Бахмутському.
Угу.
І, скажімо так, знайомий мій мені запропонував, що організовується рота вогневої підтримки, її тоді не було ще в 93-й МБР. Давайте до нас, типа, ви з досвідом. І я зі своїм другом, який був зі мною з початку війни, ми наказом Генштабу перевелись сюди. І, що хотів сказати, безпосередньо, так як підрозділ організовувався, я зміг тоді ще багато своїм знайомим, компетентним, скажімо так, колегам запропонувати сюди перевестися, їх також перевели наказом Генштабу. Так ми тут.
Вже працюємо, аж скільки ми працюємо, вже, мабуть, 1,5 року. Безпосередньо на Бахмуті вже буде в червні 2 місяці, 2 роки, а в 93-й 1,5.
Мгм. Скажи, яка саме така цікава ціль, яку ви виявили? Ну, як для тебе що?
Ой, ну завжди, завжди цікаво, коли ти знаходиш, скажімо так, в лапках своїх колег з тої сторони, орків, пілотів. Це прям дуже надихає, коли ти знаходиш. Не надихає, коли вони тебе знаходять, це друге питання. Тож мені завжди запам'ятовуються такі моменти. Да, ми знаходили пілотів, і випадків таких було багато. Ми знаходили ці будинки, ми їх обстрілювали. А один випадок був такий, що, до речі, з Одрадівки літали пілоти. Ми їх чітко вичислили, бачили цей будинок. І як назло, я не було чим вразити. Мені прийшлося зв'язатися, скажімо так, з суміжними підрозділами. Хлопці працювали FPV-шками, ми працювали аеророзвідкою. Вони кажуть, давай попрацюємо. Я говорю, так ось є ціль, а ми туди не долітаємо. Я говорю, ну а ми долітаємо. Тобто з їхньої бригади хлопці не долітали мавіки, ми туди долетіли, і ми в тандемі, тобі ж ми знайшли ціль, вони полетіли цих пілотів вражати. FPV-шка залетіла, був вибух, хтось вибіг, хтось залишився, але вони передали арті, і це я перший раз бачив, що з першого пострілу краб попав чітко в будинок і, ну, вони на небесах. Маю таку надію. Ну, не маю, я це бачив. Це було, ну, це війна, що робити. Це наше завдання.
А як ви обираєте операторів БПЛА свою команду? Які якості, ну, для вас найважливіші?
По-перше, до речі, да, зараз ми, так як Крила мені довірили компонувати самому команду. Тобі ж в мене люди, яких я знаю, або мені хтось порекомендував, я перед цим проводжу співбесіду з людьми. Навіть якщо людина, я взяв навіть тих людей, які раніше до аеророзвідки ніякого відношення не мали. Ну, але я бачу, коли людина хоче навчатися, в неї є мотивація, тобі ж це не тяжко навчити цьому всьому ми обучимо, як на крилах літати. Перше, навіть в моєму підрозділі, навіть на кому ми беремо на крила, вони всі повинні літати мавіками, вести цю аеророзвідку мавіками. Тобі ж, якщо щось, ми завжди можемо замінити хлопців, які ведуть тактичну розвідку 24/7, висять мавіками. Тобі ж я підбираю, головне по мотивації, щоб людина хотіла навчатися. Це не тяжко.
А скажи ще, ну, які нові технології чи вдосконалення ви би хотіли бачити у своїх комплексах БПЛА?
Ой, зараз все так розвивається, як то кажуть, розвиватися є куди. Ми б хотіли бачити, допустим, щоб літаки літали з сильними антенами GPS, щоб їх не міг там, щоб під ребом ми могли працювати, щоб були більш надійні камери, щоб далі. Ну, це нюанси, це тобто, простим людям цього не Основна ціль аеророзвідки – це далі і якісніше бачить, скажімо так.
А ти вже як-то заікнувся, що у вас третє крило повинно якби з'явитися, ви його розробляєте разом з яким-то виробництвом, і що це за крило і які її властивості?
Да, нашому керівництву я запропонував, до речі, мої знайомі його виробляють. Тобі ж ним ми можемо не тільки вести розвідку, а можемо вражати. Тобі ж він може внести там корисну нагрузку 6 кг, а це або дистанційне мінування, або враження по координатам.
Угу.
І цей апарат ми зараз чекаємо, але ж те, що хлопці то теж були на деякому рівні, але це були конструктора, скажімо так, але вони не практики, ми практики. Я кажу, от мені потрібно то-то, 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 і я там свої побажання висловив. От зробіть, вони повинні зараз більш це усовершенствувати.
Угу.
І я думаю, це крило з'явиться у нас, і ми, я маю надію, будемо ним вражати. Ну, так воно і буде. Тому ми вже іспитували, ми вже ним літали, тільки
Це щось подібне Байрактара чи інше?
по польових. Ну, Байрактар, на жаль, це друга цінова категорія. Нам його, це чуть-чуть друге, але це більша відстань, це більше крило, це корисна нагрузка 6 кг, це теж дистанційне мінування по координатам і теж враження теж по координатам, скажімо так.
Скажи, я знаю, що у вас тут є саме ці комплекси Міні-Шарк і Сірко. Хтось зможе показати, як воно виглядає взагалі?
Ну, звичайно.
То хочу вам сказати, що нам покажуть ці комплекси, але це буде у слідуючому відео, то не забудьте підписатись на канал MotoLife, поставити лайк та вдарити у дзвіночок. І скажи ще наостанок, от твоє побажання, або що ти хочеш сказати людям, які вже навчаються на пілоти, хоч вони хочуть стати пілотами, що б ти їм порадив?
Саме головне для майбутніх пілотів – це мотивація і працювати, вибрати, по-перше, своє направлення. Тобі ж є три направлення, як я бачу із досвіду, це FPV, це розвідка коптерами роторного типу, типа Мавіки, і це крила. Тут уже сам я проходив ці етапи, я навіть пробував FPV, але в мене більше душа лежить до крил. Але тут не треба боятися, тут немає якихось там космічних технологій, там що люба людина з середньою освітою і та, яка хоче навчатися, вона це освоїть на раз, два, три. Тому, друзі, вам успіхів і майбутнє за безпілотними системами. Ставайте операторами дронів.
То, Арден, дякую тобі, що знайшов час розповісти про свій підрозділ «Крила». Гадаю, людям це цікаво і корисно буде. Ну а ми продовжуємо боронити нашу країну, і ми обов'язково переможемо, бо ми непереможні. Слава Україні! Слава ЗСУ! А Путін!
Гандон!
Гандон!